Всі разом з нами.
Свято спорту до Дня захисту дітей. Його у суботу влаштували у Сумах на стадіоні.
Олена Петрова, голова Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, говорить, хотілося показати дітям різні види спорту, показати як сумчанам, так і дітям з окупованих територій.
Участниками, как вы все видите, это наши дети детских спортивных школ и также дети, которые вместе с родителями, к сожалению, с начала войны, вторжения русских захватчиков, приехали на нашу территорию. Это тоже наши дети, и мы бы хотели им помочь, чем, чтобы привлечь их также к занятиям спорта. Там, где дети, всегда интересно, всегда улыбки, энергии, эмоции.
На різних локаціях стадіону представники різних видів спорту показували свій вид. Тут були і легкоатлети, і гімнасти, самбісти та тхеквондисти, хокеїсти та футболісти.
Легка атлетика тут проводить дитячу легку атлетику. Є така спеціальна програма від Всесвітньої легкої атлетики, і ми таким чином ось показуємо діткам, що є легка атлетика, як вона виглядає в дитячому вигляді.
Будемо показувати цікавий майстер-клас хокею на траві, щоб популяризувати цей вид спорту і щоб показати, що в нас є такий вид спорту, як хокей на траві в місті Суми.
Сьогодні вирішили відзначити День молоді. Зібралися тут, вирішили зробити таке спортивний виступ, щоб порадувати молодь, порадувати глядачів, щоб всі були в захваті.
Показувати різні фінти, різні трюки з м'ячами на публіку.
Дехто прийшов подивитись на різні види спорту, а представники зимових видів дізнатись щось нове про літні.
Ми привели своїх спортсменів, щоб вони познайомилися з іншими видами спорту, щоб побачили, щоб знали, щоб відсвяткували це свято і отримали задоволення.
Крім спортивного свята, на стадіоні розгорнули свої експозиції поліцейські та рятувальники.
Це Бардо, спанієлька, наш службовий собака, який спеціалізується на пошуку наркотичних речовин. І сьогодні ми прийшли до дітей, завітали для того, щоб продемонструвати, що він може робити.
Поліціянти показали, як працюють собаки при пошуку наркотичних речовин та захисну роботу своїх підопічних. Рятувальники – свою техніку, обладнання та як вони працюють у тій чи іншій ситуації. Дітям, які прийшли на свято, показали майстер-класи з легкої атлетики, гімнастики, самбо, тхеквондо, хокею на траві, футболу, зумби та гирьового спорту. Діти залишили свої автографи на плакаті «Ні війні» та отримали солодкі подарунки від Національного олімпійського комітету. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.